В єдності наша сила. Під такою назвою у селі Станіславчик влаштували акцію по збору коштів для допомоги нашим захисникам. Ці гроші вже передали бійцям. Їх використають для ремонту автівки, яку привезли із фортеці Бахмут. На ній виконували бойові завдання. Зараз транспорт потребує відновлення. Більше у сюжеті.
За ту справу, яку ви робите для нас, бо це дозволяє нам боронити країну і надалі захищати всіх вас. От. І на вдячність я хочу вам подарувати отакий прапор, от, підписаний. І це символ нашої перемоги. Дякую.
Дякую, дякую. І ми вам дякуємо за, за те, що ви ціною власного життя захищаєте нас, бороните нашу країну.
Дякую вам. Да.
сорок тисяч гривень зібрала громада села Станіславчик. Ініціювали збір самі мешканці, аби допомогти своїм захисникам.
З настанням війни наші діти значно подорослішали. І саме за ініціативи небайдужих жителів, тому що дійсно акція прийшла під гаслом «В єдності наша сила». Об'єдналася вся територіальна громада, зокрема заклади освіти, заклади культури, місцеві жителі, об'єднались навколо однієї цілі для того, щоб допомогти нашим захисникам, тому що їм ми завдячуємо життям. Загалом зібрано сорок тисяч гривень. Кошти будуть спрямовані на відновлення автомобілів для наших захисників, які боронять країну в фортеці Бахмут.
Кошти витратять на ремонт двох бойових автівок. Їх просто з передової привезли для того, щоб полагодити. Діти із великим зацікавленням роздивляються транспорт, який посічений осколками, а в кузові досі гільзи від набоїв. Ці автомобілі не раз рятували бійців.
Громада нам е, зібрала сорок тисяч гривень, і ми їх направимо на відновлення наших пошкоджених автомобілів, е, які надалі зможуть врятувати життя, бо у фортеці Бахмут воюють представники громад. Безпосередньо ці машини приймають участь у евакуації поранених і саме у бойових операціях.
Автомобілі одразу перевезли на станцію ремонту. Майстри кажуть, полагодять автомобілі якомога швидше.
Будемо намагатися чим швидше її встановити, для того, щоб вона поїхала е, на передову, виконувала свої, як то кажуть, обов'язки і служила нашому народу.
За підтримку, за те, що ви взяли на реанімацію наші автомобілі і передаємо кошти, які нам зібрала громада, для того, щоб ці автомобілі далі служили у фортеці Бахмут. Да.
Дуже дякую.
Дякую.
Постараємось чим пошвидше їх встановити, щоб виконували свої обов'язки і
Дякую. Слава Україні!
все, все буде Україна. Героям слава!
Бійці кажуть, на сьогодні завдяки волонтерам та громаді захисники здебільшого забезпечені усім необхідним, але завжди раді домашнім смаколикам, дитячим малюнкам, браслетикам чи оберегам. Це не лише гріє душу, а й піднімає бойовий дух.
Не можна сказати, що війна – це легка справа, і е, дуже тяжкі бої йдуть в Бахмуті. Е, Але завдяки розумінню того, що в тебе в тилу підтримують е, громади, діти, жінки, батьки, то бойовий дух у нас е, незламний.
Сьогодні важливо пам'ятати і ще більше підтримувати наших захисників, аби маленькими і великими кроками наблизити перемогу. Телеканал Вінниччина «Все буде Україна!»